Всім привіт! Ви на каналі Здоровий рух, де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Кусмідарова Дар'я, я провідний фахівець центрів кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми розберемо найпоширенішу проблему і запит від вас, а саме біль між лопаток. Дивіться, коли ви відчуваєте біль в повсякденному житті, наприклад, під час роботи за комп'ютером, печіння під час того, як ви миєте посуд, і біль наче еродює в ребра, і єдине, що вас спасає, це просто лягти трошки полежати, то що з цим робити і як собі допомогти, щоб це не переросло в хронічний біль. Найчастішою причиною подібних симптомів є неправильна постава, а саме сутулість. Дивіться, коли плечі завертаються вперед, наші лопатки роз'їжджаються, і зона між лопаток наші м'язи перестають нормально отримувати правильну поставу. І якщо дається надмірне навантаження, до якого вони не звикли, вони починають затискатися і давати больові або неприємні відчуття. Тому для того, щоб нам їх е, прибрати, ці відчуття, нам необхідно максимально покращити рухливість грудного відділу, бо при сутулісті вона, на жаль, зменшується, е, покращити кровообіг, тобто живлення до цієї зони, для того, щоб м'язи розслабились і не давали болю. А також нагадую, що в наших центрах ми допомагаємо позбутися болю в попереку, в зоні між лопаток, в шиї та відновити роботу всього опорно-рухового апарату, підбираючи індивідуальні вправи, безпечні вправи на спеціальних декомпресійних тренажерах. Тому наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, Вроцлаві, в Польщі та Дубаї. Обов'язково звертайтесь до нас, всі контакти будуть під цим відео. Якщо у вас немає можливості до нас прийти фізично, ми можемо провести для вас онлайн-консультацію і так само підібрати індивідуальний комплекс вправ на спеціальному еспандері. Тому, друзі, якщо вам необхідна допомога, обов'язково телефонуйте нам, записуйтесь, ми будемо чекати на вас. Друзі, для виконання цього комплексу нам знадобиться лише тільки стілець. Тому ви ці вправи можете робити навіть знаходячись в офісі або десь не в домашніх умовах, да, там, де буде зручно. І перші вправи у нас будуть направлені на те, щоб покращити рухливість нашого грудного відділу. Рух повинен виконуватись саме в хребті. При нахилі ось таким чином, при ротаційних скручуючих рухах ось такий. За допомогою цього буде покращуватись, покращуватись рухливість і живлення нашого хребта і, звісно, зони між лопаток. Тому першою вправою беремо руку навхрест за стілець і починаємо розтягуватись максимально в сторону, відчуваючи розтягнення всієї сторони. І змінили положення, зробили вдих, в іншу сторону видих.
Знову зробили вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Кожну вправу необхідно зробити мінімум десять разів в кожну сторону. І другою вправою, схожою, але трошки інакшою, теж на покращення рухливості або мобільності грудного відділу. Одну руку кладемо навхрест на протилежну ногу, другу руку за голову. Робимо скручуючий рух до протилежного коліна і максимально розкручуємось в грудному відділі. Зверніть увагу, що таз в мене стоїть на місці, він нікуди не рухається, не піднімається. Це дуже важливо. Ось таким чином. Розкрутились, скрутились, зробили вдих і на видих. І максимально-максимально тягнемось. Зробили мінімум десять разів на одну сторону і переходимо до наступної. Поклали руку навхрест, руку за голову, зробили скручування і максимально розкрутились. Зробили вдих і видих. Вдих і видих. Видих. Супер, молодці. Сподіваюсь, у вас вийшло. Нам необхідно зараз зробити декілька ковточків води і переходимо до наступних вправ. Наступною вправою ми з вами пропрацюємо зону між лопаток, прокачаємо наші м'язи. І для того, щоб вони пропрацювались в повній амплітуді, нам треба повністю лопатки розводити і повністю зводити до хребта. Тому поклали руки за голову, робимо скручування вперед, лопатки максимально роз'їжджаються і на видих максимально зводяться разом. Зробили вдих і видих. Вдих і видих. Повинні відчути напруження і теплоту в зоні між лопаток. Зробили вдих і на видих розкрутились. Вдих і видих. Друзі, слідкуйте, будь ласка, за своїм попереком, щоб він надто сильно не прогинався вперед. Контролюйте її. Положення в нас стабільне знизу. Зробили вдих, тобто тут вдих і на видих розкрились. Необхідно цю вправу зробити мінімум десять-п'ятнадцять разів. І переходимо до наступної. Ми з вами прокачали зону між лопаток, і тепер нам треба максимально її розтягнути і так само обов'язково м'язи вздовж нашого хребта. Рух буде схожий, як ми робили вже з вами, але тепер будемо додавати розтягнення м'язів, тобто руками трошки давати усилля на нашу голову, тягнути її донизу. Поклали руки за голову, максимально скручуємось, лопатки також розводяться і голову дотягуємо донизу.
Вийшли в вихідне положення. Зробили вдих і на видих потягнулись. Вдих. Цю вправу можна зробити від п'ятнадцяти до двадцяти разів. Завдання – відчути розтягнення вздовж нашого хребта та зони між лопаток. І переходимо до останньої вправи. Останньою вправою ми з вами дорозкриємо грудний відділ і розтягнемо наші грудні м'язи. Для цього нам необхідно сісти на край стільця, руку ставимо в упор, звертаємо увагу, лопатка в нас опускається вниз і плече розкручується нібито назад. Зверніть увагу на положення моєї кисті, це теж важливо. І наше завдання – робити оберт, таке розкручування навколо плечового суглобу нашого. І повинні відчути розтягнення ось цій зоні і по руці. Зробили вдих і видих. Видих. Ми зробимо з вами на одну сторону десять-п'ятнадцять разів і потім перейдемо до правої сторони. Добре, і переходимо на наступну сторону. Так само поставили руку в упорі, плече розкрили і з видихом розтягнулись. Рух виключно ось тут йде. Супер, молодці. Друзі, після виконання цього комплексу я, наприклад, відчуваю гарне розкриття грудного відділу і легкість в спині, і навіть в шиї. Сподіваюсь, ви відчуваєте те ж саме. Поділіться, будь ласка, в коментарях і обов'язково поділіться з друзями цим відео для того, щоб вони теж не страждали від болю між лопаток. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. І будьте здорові!